І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Lex Move на ІМТ, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, ну виглядає він, ну, в принципі, цікаво, так. Бачимо рухливість, маневреність непогана. Ну, такі широкі в нього гусениці, це, це такий, може, три де стиль, так? Візуально чудово виглядає. І башта в нього якась така, ну, я не знаю, на що схожа. Але я так, ну, сказати чесно, наклепали вже цих американських танків, ну, вже стільки їх наклепали. Мож, можна було якоїсь іншої нації. Так, це у нас танк за СТшка американська, преміальна, за додаткову бойову перепустку. Бо я думаю, багато хто їх понабирали, я не знаю, є там суперники чи ні. Чи популярний він, чи ні. Ну давайте зробимо його популярним, покажемо, на що він здатний. Бачите, непогано, вже сімсот нахлопушив. Давайте дивитися по... Мені здається, що башта, ну, в принципі, не, не скажу чесно. По характеристикам, е, так я поверхово подивився, то не дуже броньована башта і не дуже броньований корпус. Треба обережно. Вважається універсальним, ну, напевне, як знаєте, як у нас універсальні танки, то вони можуть в режимі П Т ось так грати, як зараз грає наш герой. Так? <laughs> Став собі на позішн і перестрілюєш. двісті десять у нас пробиття, невелике пробиття. триста шістдесят шкода від пострілу. Чудова шкода, ми граємо в топі, отже, наш герой, в принципі, а ні, бачимо, переключається на підкалібри. двісті сорок шість теж не набагато більше пробиття. Отже, проблема в пробитті. А так, шкода від пострілу, точність, влучність начебто й непогано. Поки що бачимо, що непогано, все влучає. Зведення. Гармата комфортна, але по пробиттю не дуже комфортна. Ну, я ж кажу, картон. Я отак глянув, ну, думаю, опа, там було написано танк АМТ, думаю, гляну, що ж що це за танк такий, так. <laughs> Бо я, я за новинами, не те, що я пограти не встигаю, я за новинами не встигаю. Ви вже мені там пишіть, як, як вам цей танк, так, та. Е, чи коштує він того, щоб цю додаткову е, перепустку проходити, отримувати, так? три п'ять рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП команди в нашу користь. Це я здивований. Тисячу настріляв, ну так, поки що пристрілочка. Ну, я, в принципі, я підозрюю завжди, хто буде тягнути цей бій, так. Тому що наші герої в основному тягнуть. Не просто ж так мені надсилають чудові та цікаві бої. Епічні бої бувають. Так, приїжджає тут наглюка. Так, ну ці наглюки, бачимо, вони на нашого сто двадцять другого ТМ заагрилися. Вони двоє, думаю, зараз вихлопушать. Кличе на допомогу, братіш. Говіка там, якщо що, також повинен прикривати.
Є одна артилерія. В нас, до речі, вже в тилах починають суперники грати. Прихлопушує нашу артилерію Т сімдесят один ЛТшка в наглючу приїхала. І ці в наглючу їдуть. Та що ж це таке? Зупиняй Говіка, що ти там стоїш? Давай, братіш, допоможи нашому братішу. Перезарядка некомфортна. Довга перезарядка. Для мене це довга перезарядка, для СТшки. Ну, ми зразу ж оцінюємо такі танки, як про які я нічого не знаю, в принципі, то ми їх зразу ж і оцінюємо. Вихлопушень. Зараз, напевно, що й Говіка вихлопушить. ЄБР там ніяк не прикриває, він там в цій ложбінці стоїть. вісім шість рахунок не в нашу користь, так і тримається. Мінус два танки, але перевага поки що тримається в нашу користь. Ну там маякують, що заїхала ЛТшка в тили, а що ти зробиш? Нічого поки що. Нам треба стримати ось тут ЄБР і е, Т сімдесят сім треба стримати. Я казав, зараз вихлопушить Говіка. Там позаду ніхто, ніхто не прикриває. В місті поки що тяжі б'ються. Б'ються і там, по-моєму, ще й непогано б'ються. Переваги у суперників по ХП немає. Хоча перевага зараз йде по, по танкам. І вже перевага по ХП вже. Не в нашу користь. Вогонь, чудово. А таких зараз тепер вмикаємо винищувача. Дуже обережно. От на таких картонах дійсно дуже обережно треба грати в танках. Що і показує, так, показовий такий бій, майстер-клас, як треба грати. Зараз головне, щоб е, в тили не заїхала ЛТшка. Поки що тяжі там... А тяжі там, по-моєму, і вихлопушують місто. Все чудово. А, ні, ще поки що ні. Ось вона, ти бачиш, наглюка приїхала. А ну, нушеньки, ну-ну. А він не пробив, до речі. <laughs> І знову не пробив. А я про танкування кажу, дивіться, вже затанкував триста. Це небезпечний суперник. Чудово, бачили, як швидко обертається башта. <laughs> Той навіть не встиг стрільнути. Єшка проїхала. Зразу ж дуельні дуелі. Зразу ж епік починається. Епічні дуельні дуелі. Епічне вихлопушення. Трішки підтан-, підтанковує від Єшки. Бачите, впритул в клінчі не може Єшка пробити. А якби він зараз переміг нашого героя в цій дуельній дуелі, то це їхня була перемога. Тепер я вже сумніваюся, що це буде їхня перемога. Приїхав ще один наглюка. До побачення. Отак по одному їдьте, випучивши очі. Це нам подобається. І нашій команді це подобається. Чотири вороги знищено, три тисячі настріляно. <laughs> Отже, гармата дійсно комфортна. Я так розумію, це одна з тих гармат. Є такі преміальні танки, ми бачили в реплеях, не пам'ятаю, як називається, де майже зведення немає. Так? Оце, напевне, ця гармата. От просто він, можна на автоприцілі отак брати, стріляти, він буде влучати. Головне, щоб пробивав. Ха, тягнемо бій, тягнемо бій.
Та й п'ятдесят сьомий ще там братішка. Він там впорався, ну там у них зарубіжжя було. Ще й в нього вже ХП немає. І так. Семивенте контракаро п'ятдесят шість, двох у них знешкодив, артилерія одного знешкодила. Отже, вони та-, також залишились небезпечні суперники. Семивенте підсвічений. Братіш, тримайся, їдемо на допомогу. По рухливості, ну як для СТшки восьмого рівня, в принципі, то й непогана рухливість, так? По маневреності точно чудово. От ми зараз по пересічній місцевості їдемо, зараз через воду будемо переїжджати, побачимо, яка швидкість. Падає чи ні? Ну, трішки там на пару кілометрів на годину падає швидкість. А так по асфальту десь під п'ятдесят кілометрів на годину їде. На такі широкі гусениці, отже, він на прохідність чудовий, я так розумію. Так, артилерія, зразу ж її, зразу ж виносимо. На всяк випадок, бо, е, щоб потім <laughs> не було проблем. Чудово, п'ять ворогів знищив. І Семивенте. Семивенте там, ну, наш братіш, він його відволікає на себе. Зараз відсвітитися. А, по-моєму, він не був підсвічений, ні. І тут його підловити, хоча в нього багато ХП. Треба допомога братіша. Підсвітився тільки ще. Хотів тільки сказати, що зараз підсвітиться. Ох, ти на імбо позішн став там. Ні, чудово. Розводимо його. Братіш, підхлопуш, підхлопуш його трішки. О. Так, ну ми помстимося за братіша, я думаю. Напруження досягає <laughs> свого апогею. Давай, виїжджай. А тут тепер треба показати майстер-клас по натанкуванню буде. <laughs> Від рельєфу пограти. Я бачу, що й КВНи непогані, так, начебто. У американських танків непогані КВН. А той знітився, той перелякався. Це, е, можливо, європеєць грає, бо я коли сказав, коли я тільки перейшов на європейський регіон, помітив, що вони дуже поважають та бояться ті, хто багатьох знешкодили в бою. <laughs> І танкує, чудово! І тисячу натанкував. Картонний картон, те, що я казав. Тепер треба все своє скіліще вмикати. Там, по-моєму, нема пробиття, нема. Один постріл. А, а це зараз вірно робить. Треба від'їжджати звідси. Ой, там трупік заважає. Перехитрувати треба його. Він знітився. Це реально, він знітився, він зразу знітився, сховався. Там за трупіками стоїть.
Ну що, фінально епічний постріл. Можна ще його розвести на один постріл. У нього теж триста двадцять, бачимо, ми танканули від нього. А він, бачимо, що не пробив, і він з-за цього ще більше знітився. Розчарування в нього. <laughs> Опа! Підставився, вогонь, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає бі бі сі на T тридцять два, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. А цього танку дуже, якщо він був в реплеях від підписника, то дуже-дуже давно його не було, якщо чесно. <laughs> Е, популярний він, ну, можливо, зараз і популярний, <laughs> хоча, ну, е, як вам сказати, колись, як я тільки починав грати, прокачував цю гілку, і мій улюблений танк, як ви знаєте, Т двадцять дев'ять на сьомому рівні. Я на ньому дуже багато пограв. А от T тридцять два, ну, пройшов я його, пройшов. У мене тоді не було вільного досвіду, треба було проходити його, награвшись на ньому. Пройшов, ну, такий він тяж-тяж, він повільний. Е, він в корпусі не дуже броньований, але неймовірно броньована башта. По-моєму, тоді вона була найміцніша на восьмому рівні башта. Я не знаю, як зараз, тому що дуже багато нових танків. Кожного, <laughs> я знаю, майже кожного, не те що тижня, ну десь два рази на місяць виходять нові танки якісь зараз, <laughs> так? Якщо таку тенденцію. То я вже ці характеристики всіх танків не знаю. У мене там був тоді, як я починав грати, братіш на роботі, як, з яким ми розповідали один одному чудові та цікаві історії, як ми там грали в рандомі. Він мені казав, я, в мене ж Т двадцять дев'ять, я вже докачався до T тридцять два, кажу, ось нарешті буде. Він каже, ну, таке ще собі задоволення, тому що дуже повільний картонний корпус, але, каже, башта найміцніша на своєму рівні. І, ну, я в цьому, в цьому бою я переконуюсь, так, що якщо стріляють в башту, верніше ми переконаємося, що е, якщо стріляють в башту, то навряд чи вони проб'ють. Так, ось воно, від башти буде у нас дуель на дуель із альпійським тигром.
Давайте подивимося, що у нас. Бо я ж кажу, якщо був цей танк дуже давно в реплеях від підписників, згадаємо. двісті вісімнадцять пробиття у нас бронебійними снарядами і триста двадцять шкода від пушки. Перезарядка комфортна, швидка, так, на цій гарматі. Під каліброси, під каліброси двісті п'ятдесят два. Не набагато вони, так? Ну це хіба що ось так пограти від е, рельєфу, з кимось поперестрілюватися в дуельній дуелі такі позиційні, так? І ось так влучати. Бачимо скіліще нашого героя є. Напевно, що навіть е, супер скіліще, <laughs> тому що влучає, но влучання пікселя, так скажемо, непогано. дві тисячі вже двісті настріляв, два вороги знищив, поки я розповідав чудові та цікаві історії. три один рахунок в нашу користь. У нас тут вистачає сил, чомусь не заїхали на цю вулицю. В роздумах навіть наш герой. А, ось що ми не заїхали, бо там вже стоїть. І тут вже стоїть. Так, буде у нас зараз перепалка. Ну, давайте в цих наглюків зараз перехлопушимо. Цього наглюку, верніше, перехлопушимо. От, ось вона башта. Бачили, в башту влучив, не проб'є. От не проб'є він ніяк. А там, по-моєму, по колу броньовано. Ну, Карнарван суперник. Ну, суперник, якщо б він там грав на е, поліпшених снарядах, а він, по-моєму, і грає на поліпшених снарядах. <laughs> І все одно він в башту не пробиває. Там БЗ обережно. Мені подобається такі зарубіще. Коли ти вже на тяжі, е, коли приїхав на такому повільному, то по-любому ти в якесь зарубіще приїхав, так? Зарубіщенське зарубіще. <laughs> Ти вже звідти не виїдеш, поки всіх не перехлопушиш. Або поки тебе не перехлопушать. Три вороги знищено, три двісті настріляно, дві, е, тисячі, майже дві тисячі натанковано. А цей кудись дивиться, не, не зрозуміло. Танканув саме від маски гармати. До речі, у нас зустрічний бій. Отже, вся маса суперників, вона повинна е, битися навколо бази. Там у нас в цей момент, до речі, по першій та по другій лінії проходять наші братіші, там все чудово. Це не звертає уваги, це в нього там свої якісь справи. На тобі. Альфіще нормально, для восьмого рівня це нормально альфіще. Там у нас погані справи по дев'ятій та нульовій лінії. Там як шуліки напали на, наші, на нашого братіша. Але бачимо, у нас іще і тили нормально прикривають, хоча Супер Хелькет їздить прямо ось біля нашого респу. Я не зрозумів, чого він ще не вихлопнув, до речі. Таке відбувається. <laughs> Це чудові та цікаві моменти. шість п'ять рахунок тепер наш. Це перевага по КП, по ХП команди чотири ти. Ну це для таких рівнів, це велич-, це для десяток величезна перевага. Треба користатися, поки вони знітились, поки вони перелякакались. Ми бачимо, що відступають. До речі, на таких рівнях ще може бути, що на стокових гарматах грають так, що не пробивають. Тут не поспішати. Тут треба, бо з влучаннями тут все було на дванадцять балів. балів. Зараз е, вже на десятку, тому що починає десь не пробивати, починає десь не влучати, трішки нервувати починає. Чудово, там братіш допоміг. У нас п'ятдесят шість Т П тягне бій і T тридцять два. Хто з них більше нахлопушить? Ну, мені здається, наш герой вже більше всіх нахлопушив демеджу, так, вже майже шість тисяч. Натанкував більше всіх, це точно. Ось, ну, ось як треба грати. Це такий для міських боїв танк. Десь прикрив свій корпус і від башти собі відіграєш. Мені здається, що і зараз це одна з найброньованіших башт. А цей знову щось там по своїм справам. Він взагалі не ре-, О, нарешті він відреагував, що на нього е- загрується T тридцять два. Взагалі не звертав уваги. Наче як Бодора, а ну побачимо, є тут боти чи ні. Немає. Я не знаю, на восьмих рівнях бувають боти чи ні. Просто цікаво. Я давно на восьмих рівнях же ж не грав. Так, так. Чотири вороги знищено, шість тисяч чотириста настріляно, три тисячі натанковано. Все, що я хотів побачити в цьому бою про цей танк, все показав. Так, от просто майстер-клас. І тут чудовий постріл. Так, що там в них залишається? Ну, залишаються танки в них. Мені, мені здається, що так як Шкода у нас і ЛТшка під'їхали туди по дев'ятій та нульовій лінії, то скоріше всього, що вони десь там аж за камінцем, там за шк-, а, ні, ось є двадцять п'ять. Ну, я б зашкірився за камінцем, тому що, ну, були б ще якісь шанси в повному оточенні. І теж T тридцять два хотілося б дуельної дуелі побачити, але він, бачите, він обрав свій шлях. І цей шлях був невірний. Вогонь! Точність, влучність, чудово. І сьомий. Ах, не встиг. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.